Всім доброго дня. Я тільки но зайшов до лісу. У нас сьогодні погода ясна. І у мене є перша знахідка. Ось такий підберезник. Зараз будемо дивитися до його стану. Добрий, гарний грибочок. Ось такий. Зараз будемо дивитися навколо. Ставимо сюди. Ось багато сьогодні ось таких поганок зустрічаю. От. Ось так. О, чекай, дивіться. Поганка одна. Ну, підберезник. Ось так ще одного знайшов. Цю ледь не сплутав з іншими поганками. Йдемо, можливо, ще десь щось знайдемо. Ліс у нас листяний, береза, осика, де-не-де може бути сосна. Ось як тут. Ростуть переважно підберезники, підосичники, маслюки, моховики, а де-не-де навіть може бути білий. Ну це дуже мало ймовірно. Але грибочки все ж таки гарні. Ну що ж, поки що нічого більше немає, тому йдемо далі. Подивіться, тільки вимкнув камеру і у мене вже є дві гарних знахідки. Ось такий от підберезник. І тут ще один. Ці вже такі чорні, ось там кошик недалеко я поставив. Ось один. Ось такі два. І зараз будемо дивитися. Поки що у нас ось таких от чотири є. Дивіться, ці два підберезники різні. Ну, тут ростуть багато видів. Дивіться, навіть не встиг підійти до кошика. Один. О, це моховик. Тут уже такий от підберезник. Ось такі два грибочки. О, по дорозі ще одного бачу. Отакі. Бачите, що сказати, що тут також є моховики. Такі от.
І зараз бачу першу нашу чергову знахідку. Ось такі два підберезники. Подивіться, один і другий. І я знову ж таки не встиг взяти свою корзину, не встиг до неї дійти і не йшов ще. Такі от декілька грибочків. Так, зараз йдемо до нашого кошика. Можливо, по дорозі ще якісь будуть знахідки. Ось такі наші знахідки. Це усе було на одному місці. Ось, до речі, є у нас ще у лісі голубінки. Ось такі гарні. Правда, ця дуже маленька, я її ненароком збив. Ну, тому я її не знаю. Ну, поки що візьму. Буквально відійшов від того місця десь 5 метрів. Ходили вже так. Сьогодні прохолодніше за всі останні дні, менше грибочків, але все ж таки є. Ось такого от одного підосичника знайшов. Тут є такий один моховик. Далі. Ще один а ні, це не моховик. <laughs> Ось такі два грибочки. Зараз піду вам ще одного покажу підосичника, а уже більшого. Такого. Ну ось. Таких два підосичника, один такий аж маленький-маленький, другий більший. І знову ж таки моховик. Підемо до кошика. А біля кошика я замітив ще й підберезника. Подивіться, який гарний він. Ось така наша знахідка на одному місці. Йдемо далі дивитися. Наступною нашою знахідкою є ось такий чудовий підберезник. А зараз дивіться, що покажу. Ось такий великий гриб. Правда, я його не беру, бо я не знаю, що це. Дивіться, який він. Тут біля нього ще є.
Ось. Чекайте, бо зараз так. Ось тут. Тому, хто знає, можете написати, що це таке. А зараз йдемо до нашого підберезника. Друзі, буквально на тому ж самому місці, подивіться. Один такий гарний підосичник. Іду, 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 іду. Присідаю, заглядаю. Бац! Ще один. Такий гарний, молодий. Такі аж тільки но полізли. Ось таких два наших наступних грибочки. Буквально там от знайшли ці два підосичника. Ось такий от моховик мені попався. А це взагалі щось. Подивіться. Один такий підосичник. Ось десь тут другий. Там ще й третього такого красення помітив. Ой, який він красотун. І ще є взагалі щось таке. О. Подивіться, навіть цих двох не помітив. Ну тут одна шляпочка і це є. На одному місці вже стільки грибочків. А тут зараз йду, йду і... О, подивіться, який він. Такого гриба не всюди знайдеш гарного. Ось така наша знахідка. Якийсь незнайомий мені гриб тут. Тут грибів так нам пощастило з ними. Подивіться ви тільки. Один підосичник. Там багато червоних мухоморів є. Ось. Підберезник один. Ще десь тут о, є підберезник другий. Там попереду на мене ще декілька підберезників чекають, моховики. Ось. Підберезник третій, четвертий, п'ятий. Ось така в нас вже є кучка.
Ось тут зараз вам ще покажу щось. Підосичник. І ще є ось такий от підосичник. І ще на мене тут уже чекають. Подивіться, один моховик, другий моховик і третій моховик. Ось такі у нас гарні грибочки виросли. Наступною знахідкою у мене є ось такий підберезник. Ось трішки поїла його, слимака видаляємо. Ось не хоче злізати. Показує мені ось туди. Ось шкірка злізла. Показує, що ось там десь є гриб. Ну, там був підосичник. Я якраз звідти прийшов. У корзині вже ось так. Грибочків трошки є. Ну, зараз цього красення чистимо і шукаємо далі. Попадаються вже дощовики. Ходили ми вже досить довго, і у нас є наступні знахідки. Ось такий один підберезник, другий, перший так був заховався листячком. Ось наших два підберезника. І зараз іду на ще одного іншого грибочка. Ось такого підосичника. Гарно, комфортно сьогодні на вулиці 14 градусів тепла. Я вже набрав половину корзинки. Буквально там ще корзина є. А я ось тут, подивіться, на яку знахідку натрапив. Один такий підосичник. Тут ще два. Але помітив я ще одного підберезника. Добре, залишу на потім. Зараз ось цих двох заберу. Ось таких ще маю двох. Вони взагалі суперові. Біля них ще якийсь грибочок росте. А ось ці два, подивіться, як намальованих підберезника. Такі гарні грибочки. А цей взагалі.
Такі чорну шапочку мають гарні. Ось такі у нас грибочки. До речі, усі наші гриби, які у корзині, які ми знаходили, були чисті. Я ще ось таких два підберезника, дивіться, там є корзина. А це просто щось. Цих два кладу. Зараз не знаю. Перше іду до такої знахідки собі. Бачив десь тут моховика. Ось два таких моховички. А тут зараз щось взагалі буде. Подивіться, яка сімейка. Ну, тут ще не видно. Тут взагалі. Дивіться. Один, другий, третій. Тут під ним ще є четвертий. Ось. Далі. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий. А там далі ще, а ні, то поганий гриб. А ось тут дев'ятий і 10-й. Ну що ж, зараз будемо їх рвати і забирати. Ось я ось на таку голубінку потрапив, гарна молодесенька. У корзині вже так гарно. Ось там знайшов ту голубінку. Тут такий от старий підберезник, а біля нього виріс такий молодий моховичок. Друзі, подивіться. Наша знову гарна така знахідка. Моховик. Ось такий. Тут дуже гарний підберезник один. Так, забираємо моховика. Ось такі два грибочки. Йдемо зараз до корзини. А тут, подивіться, аж чуть не став. Ще один. І на під кінець. Дуже гарний ось такий великий грибочок. Зараз тут присів по нього і побачив ще одного. Що то? Моховик чи підберезник? О, десь тут. Моховик. Подивіться, який гарний. Ось цей. Такі моховики дуже люблю збирати. Тут недалеко, ну трошечки ми пішли, дивіться. Один, а збоку я помітив ще одного. Правда, вже меншого. Ось загубив трошки. Був. О, який гарний так в мошку засів. Один.
Під такою ось сосною маленькою. Один і другий такий уже більший. Уже маю такий більш, ну, майже повний кошик із грибами. Так у мене вийшло, що тут велетні, а тут маленькі підосичники, моховики. А я зараз іду дивитися далі. Друзі, чергова знахідка. Подивіться. Раз моховик, два моховик. Ну, десь тут третій був. Ось третій моховик. Четвертий десь тут зараз. Я його трішки пригубив. Зараз. Відійшли ми, до речі, досить недалеко. О, трохи четвер. Ось, четвертий є моховик. А тут, погляньте, дві поганки. А, як цей підосичник тут засів в такому гарному, в такій гарній рослині. Подивіться, з якою він товстою ніжкою. Біля таких от мухоморів там є, там великих знайшов підосичника, але маленького. Такого гарного. Ну що ж, іду далі. Хоч камеру не вимикай, подивіться, буквально біля того 5-10 метрів ще такий гарний, аж червоний, червоноголовий. Ось так ми вже довго досить походили. І ось така знахідка у нас є. Такий гарний підосичник. Дивіться, який я знайшов чудовий гриб. Дивіться, між патиками так собі виріс. Ось такий підберезник. Корзина у нас вже є гарна. Така із грибочками. Доки йшов, то ще бачив ось такі моховички маленькі. Дивіться, ну ми трішки довго ходили, заходили в інакший ліс, правда, там нічого не знайшли. А тут прийшли і вже один моховик і другий є. Ну там теж трішки моховиків підібрали. Зараз покажу їхню різницю. Подивіться, це наші від цих хащі, а у тому великому лісі були трішки інші. Ось такі. О.
Там вони гарні були. Ось. Ці від цих хащей, а такі один, другий гарні молоденькі від великого лісу. Ну і зараз ще ці будемо чистити. Пішов пів метра буквально. Ось один моховик. Теж такий гарний. І другий. Дивимося, чи ще нема. О, дивіться, я цього навіть і не бачив. О, біля нього ще є один. Ще! Дивіться. Ще плюс три моховика до нас. Ось такі три. Трошки вже так багато відійшов. Ну і маю наступну знахідку. Такий підберезник. Я його побачив здалека. Гарний такий. Зараз буду ще шукати біля нього і йти далі. Трошки походив я і знову такий ж самий гриб нам попадає. Ось такий ще один гарний підберезник. Щось зараз попадаються одинокі тепер. Зайшли ми в трохи більш березовий ліс. Ну і якщо березовий ліс, ось під такою от сосною виріс собі ось такий підберезник. Аж чорний. Зараз іду дивитись. Далі, може, ще на якогось знайду. Бо тут вони люблять рости так по декілька штук. О, ось так. То також за такою сосною ще один собі виріс. А звідти я його би не побачив. Може, йду. Ще один гарний також. Отак файно засів. Ось таких ще два.
Які тут полюбляють у траві рости. Трішки відійшов від попередньої знахідки, від підберезників. І маю ось такого підосичника. Гарного. Правда, трішки поїдженого, але нічого. Такої от сосни там був я зірвав старого і ще й червивого маслюка. А ось тут уже такий гарний підберезник мені попався. Я так з краєчку лісу собі збираю такі грибочки. Збиралися ми вже йти додому на виході з лісу. Подивіться, якого красу я побачив підосичника. Ось зараз ще може подивлюся, можливо, найду, можливо, ні. Ніхто не знає. Ну, о. Правда, не то я знайшов, що треба було, але ось ще хтось такого підберезника скинув. Подивіться, якого підберезника скинув. Ну я навіть не знаю, хто б це міг таке зробити. Такий гарний гриб. Ну, о, зараз, напевно, ще одного я побачив. А ні, то листочок. Ось так, на виході з лісу ми таке знаходимо. Ще два гриба. Підосичник, навіть три, подивіться. Ось так от. То дуже гарні гриби. І ось такі у нас прямо на виході з лісу два підберезника і підосичник. Прийшов наш сьогоднішній збір грибів до кінця. А що саме ми сьогодні назбирали, це моховиків. Було два різного види. Ось такий і такий. Підберезники, ще підосичники є. Ну, і в принципі вже все. Ще так попадалися мухомори. Ну і один старий маслюк. Тому всім глядачам каналу до побачення, до наступної зустрічі у лісі.